Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священику Олексію, а чи можна співати разом за хором?
Можна, можна. Хор співає, і якщо ви маєте слух, то так впівголоса легенько можете підспівати всю службу Божу. Але якщо нема слуху і нема голосу, а людина співає «О-о-о» на цілу церкву, то збоку люди будуть злоститись. І ми станемо з вами спокусу, якщо будемо кричали на всю церкву не своїми голосами, ну при всій повазі. То в тому випадку краще помовчати, а разом зі всіма собі гарно молитися. Не виспівувати арії Бетховена, якщо нема слуху й голосу. Ну, знаєте, кожному Бог дав свої таланти, кожному Бог дав свої дари індивідуальні, і їх використовуйте по назначенню. Якщо ви добрий сантехнік, то працюйте. Якщо ви хороший архітектор, от який гарний архітектор, то був файно настроїв ту резиденцію митрополитів Буковинських, гарно. А якщо ви гарно співаєте, то славте Господа своїм співом і голосом в хорі, і в церкві, і де б ви не були. І благословення Господнє хай буде з усіма вами, братики, сестрички. З Богом!